Hello, my dear Ukrainians! Привіт усім! The first thing which everybody should learn when they come to the United States is to spell their first and last name. Перше, що потрібно кожному українцеві зробити, коли він приїжджає в Америку, так це навчитися, як правильно по буквах вимовляти своє ім'я і фамілію. Так, так, так. Повертаємося до алфавіту. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. З вами Ольга Кармоді, вчитель англійської мови. Ми сьогодні будемо говорити про транслітерацію, чому важливо знати своє ім'я і фамілію і знати, як вони пишуться по буквах. А також з вами будемо дзвонити сьогодні в ресторан і заказувати столик на двоїх на завтра. Починаємо. Приїхали ви в Америку і хочете ви записатися на співбесіду, ну, скажімо, там в а, відділ імміграції. Піднімаєте ви телефон і говорите: "Hello, my name is Olga Carmody. I would like to sign up for the interview." Добрий день, мене звати Ольга Кармоді, я хочу записатися на інтерв'ю. І вас зразу питаються, ну не зразу, ну там е, на протязі розмови. What is your name? Як вас звати? Can you spell your name, please? Або Can you spell that, please? Скажіть, будь ласка, вашу фамілію і ім'я по буквах. Ось тому вам потрібно знати, як точно називаються англійські е, літери. Але краще почути, ніж десять разів слухати, так? Давайте я зараз позвоню в наш любимий ресторан Red Lotus. Називається він Червоний Лотус, і постараюся замовити стіл на завтра, на шосту годину вечора. Е, і я замість того, щоб сказати, що мене звати Ольга, я скажу, що мене звати місіс Кармоді. І мене повинні перепитати, як я а, проговорю по буквах свою фамілію. Слухаємо.
Thanks for calling Red Lotus. Can I help you?
Yes, hi. I would like to reserve the table for tomorrow, please.
Sure. Uh, would you mind just give me one second?
Okay.
Thank you so much. For tomorrow night, what time?
Uh, six p m, please.
And may I have your name?
Yes, uh, my last name is Carmody.
Would you mind spell it for me, please?
Yes, C A R M O D Y.
And um, how many for you guys?
Two people, please.
Two.
Table for two?
And your phone number?
Uh, yes, two oh.
Two. So it's gonna be Friday, six P M for two, right?
Yes, correct.
Perfect. We'll see you tomorrow. Thank you so much.
Thank you. Have a good day. Bye-bye.
Yes, you too. Thank you. Bye.
Так, я зараз за півгодини позвоню і відмовлюся. Перепрошую, скажу, що ми передумали. Добре, але ви почули, правда? Я сказала, що моє ім'я Кармоді, і вона сказала: "Could you spell it for me, please?" Тому що вона не знає, як Кармоді пишеться. І в українській мові такі гарні в нас ім'я: Дмитро, Катерина, Петро, Іван. Звичайно, ми всі знаємо, як вони пишуться, не потрібно перепитуватися. Але в Америці люди приїжджають з різних країн. От, наприклад, люди з Індії, у них там такі буквосполучення у їхніх а, фаміліях і іменах, що вони часом просто змінюють фамілії, щоб їх постійно не перепитувалися. Там може бути, бути поєднання чотирьох приголосних звуків. І обов'язково всі будуть питатися. Навіть Ольга, O L G A, будуть мене, часом мене перепитуються. How do you spell that? O L G A, так? І ми не можемо сказати, що, наприклад, Катерина, гарне, старе таке ім'я, Catherine в англійській мові. Воно може писатися як з букви K, Catherine, так і з букви C починатися. Обов'язково будуть люди перепитуватися. А що ж стається, якщо у нас Mouth of Marbles, так? Люди не чітко говорять. Є люди, які не чітко говорять або мають дуже сильний акцент. У нас є сусідка, вона з Домініканської республіки, але вона такий має сильний акцент, і вона так е, наголос ставить по-іншому в реченні, що я просто її не розумію. І вона мене не розуміє. Можна сказати, що мій рот наповнений камінчиками, і в неї mouth of marbles, так? І в неї рот наповнений камінчиками. І ми стараємося це сказати. Що відбувається, якщо ми говоримо нашу фамілію по буквах, але нас все рівно не розуміють? Знаєте, що тоді відбувається? Тоді я говорю C A R M O D Y, і тоді, якщо мене не розуміють, я кажу C as in cat. Що це означає? Я кажу буква C, так як у слові cat. Якщо я скажу cat, люди розуміють, що cat пишеться C A A T, і це буква C. Тобто ми говоримо C as in cat, A as in apple, A, буква A, як у слові apple, і вживаємо прості слова і проходимося через усі букви. Будьте готові до цього також. Не тільки знати своє ім'я і фамілію по буквах, але також вміти їх правильно сказати відносно тих таких простих американських слів, щоб люди вас добре зрозуміли, тому що вас можуть і запитатися. Будь ласка, вжийте ці букви в е, словах. І я буду казати C as in cat, A as in apple, R as in road, M, M as in mom, O as in old, D as in daddy, Y as in year. І все. І тоді точно вже зрозуміють. І тут у нас на арену виходить транслітерація. Що це таке? Українські літери пишуться латинськими літерами. Давайте швиденько по е, нашому алфавіті українському пройдемося і будемо бачити, як ця транслітерація відбувається. Це дуже легко, раз і назавжди, і ви будете знати, як чітко перекласти свою фамілію і ім'я. Ну, А, Б, В, Г легко, А буде A, Б буде B, В буде V, like in Володимир, так? Отут Г і Г. Г буде H. От, наприклад, Богдан. А Г буде G. От у нас є фамілія Гедз. Гедз. Бачите? G, Гедз. Д українське відповідає D англійському, Дмитро. І е, українське Е відповідає е, англійському І, Олег. Є. Е, ну, Є на початку слова буде писатися Y E, а всередині або в кінці слова буде писатися I E. От, наприклад, Маєвич, фамілія Маєвич. Подивіться всередину, I E пишеться. Ж, Z H, Жанна, Z H A N N A. З відповідає англійському Z. Лазорук. От, Z пишеться всередині. И, українське И, англійською буде писатися Y, Лазорик. Е, Лазорик, бачите, там A Y K, Лазорик. Українське І буде англійською I, Івано-Франківськ, Ї. Так само, якщо воно буде на початку, то воно буде Y I, їжак, а всередині буде просто I. І ем, якщо ми хочемо сказати, наприклад, апостроф Мар'їне, так, назва селища Мар'їне, там апостроф не транслітерується, там просто буде I всередині. Тут легко. Українське К переходить на англійське K, Київ, Л, Л, Леонід, М в М, Марина, Н у Н. Так, О, О переходить у О, Олесь, П у П, Р переходить у А, риба, С переходить у С, Соломія, це такі легкі. Т переходить у Т, Торчук, Е, У переходить у англійське U. У нас так міняється І на У, У на И з української в англійську. Ф у Ф, Фаустина. Х. Воно пишеться K H. От, наприклад, Харків. K H там на початку. Ц, Т, С, T, S, Стець. От фамілія Стець. Ч, C H, Чернівці.
Ш буде S H, кіш, а щ буде S H C H. Оце щ мій чоловік довго не міг вимовити добре. Він отак вимовляє щ. Він не може просто сказати щ, тому що вони не мають такого звуку. В них має, вони мають ш і ч. І оце тут видно. S H це є ш, C H це є е, ч, щ вони кажуть. А ми разом, а ми просто кажемо щ і все. Так, U це буде на початку Y U, Юрій, а всередині буде I U, Васюта, фамілія Васюта. Бачите, як вона пишеться? І остання буква Я, українське Я, так само на початку буде Y A, а всередині буде I A. Яготин Y A, або Коля, бачите, K O L I A. Ось така транслітерація. Ви можете подивитися на свою фамілію, і ви вже можете знати, як пишеться ваша фамілія англійською мовою. Так, приємної вам суботи, ми побачимося і бувайте! Всього вам найкращого!